Фіксатор для вертикальної арматури зірочка. Для чого вони застосовуються та як їх правильно використовувати? Фіксатор зірочка 25 використовується для створення вертикальних монолітних елементів, може використовуватись на арматурі до 16 діаметру. Створює захисний шар 25 мм. Фіксатор одягається на арматурний прут і тим самим створює дистанцію від опалубки до арматури. Для заливки бетонних елементів використовується 6-8 фіксаторів на квадратний метр. Використання меншої кількості призводить до пошкодження арматурного каркасу та виступу опалубки при заливці. В нашому асортименті є фіксатори зірочки для створення захисного шару арматурного каркасу товщиною від 25 до 50 мм. Замовити фіксатори можна за цим номером телефону, а більш детально ознайомитись з характеристиками ви можете на нашому сайті за посиланням під відео. Також у нас великий асортимент товарів для монолітного будівництва.